Зварювальнику завдячують врятованим життям двоє горе-рибалок. Як тільки Віталій побачив, що чоловіки пішли під лід, навіть не думаючи, відразу кинувся рятувати їх.
Чую крик. Довго не думаю, лапаю з дому шнур на плечі. І хода, як він був браний, хода на, на озеро, скачу, скачу на, на того, перебігаю до, до самого потерпілого, кидаю йому шнур, відтягую його. Я потім це шию, що витягнув, кидаю, біжу до того далі, бо той далі цього. Кидаю йому шнур, сам всі проломлю. Різко шнур відкидаю, вилажу і скакую на цей, на лід. Тоді знову до нього, знову кидаю йому, аби він злапав, за, за, кажу йому, аби він сі обв'язав. Він не, не може сі вже рушити. Я тоді кидаю йому шнур, він тримається того шнурка, і добре, що ще з боку ровер був. Він був на ровері. Я, коротше, беру, хочу хапати, за, е, відтягати ровер, знов всі проломлюю, знов по воді. Моментально вискакую, без нічого, без шнурка, без нічого вискакую на, на лід. Знову мокрий вже цілий і далі. Беру, дивлюся, вже сусід приносить з дому драбину. І бігом з того драбину, бігом до нього, кидаю одну сторону драбини, один кінець драбини на е, потерпілому, а другий сам вклікаю на ту драбину, щоб переваги не було. Тоді він дивиться, він якось віддрапує на ту драбину, я зхлапаю з боку шнур той, хапаю, зав'язую за, різко за драбину, і ту драбину з тим шнурком раз підтягнув, і туди шнурок потягнув і витягнув на, на це на берег. Що треба буде, буду ще рятувати.